Друзі, всім привіт! Як бачите, погода не льотна для велопрогулянок, хоча в мене вона є. Ну, для зйомки не ухті. Коротше, то моросить, то капа, ну ви поняли. Але для обзорів продуктів, то есть цін, акцій і все прочого хлама, ми, коротше, зараз пройдемося. Зараз ми на Алмазному в Сільпо. Так, коня пристібнув, вроде все на мазі. Хай стоїть, балдеет. Бабушка на месте. Есть у мене, кстати, купюра, може її задонатити. На обратному шляху такий червончик не ухті. Їй легко буде його збагрити, а я не можу його зарядити. Так, ну ладно. Банкомат не хоче приймати. Так, ну ви, короче, поняли, да, де ми? Ми в Сільпо на Алмазному. В принципі, мені нічого не треба, кроме одного вещі. Так, гнилу клубніку я вам колись знімав. Ну, вже пройшла неділя, походу. Нічого не змінилося. Як була вона погана, так вона і осталась. Ну, ананасики, друга система. Виноградик вроді непоганий. Так, давайте сходимо на это. Я гляну, коротше, акція на сідр була. Іменно груша мене цікавить. Як воно там? Забувся фірму, як називається. Ну, коротше, то не важно. Я зараз знайду, покажу. Я вам в АТБ чи де там показував, в посаді. Подивіться мої всі відео. Так, це у нас ми зараз на пивові для любителя полтавського пива. Ну, якось зараз в глаза не бросається так. А, сомбері мені треба. І мене цікава така груша. Прикиньте, 38 гривень. В Супруновці я брав по 32 гривні. Так це ж всього лиш 0,3. Боже, який музон. Я боюсь, він мені ділов наділав. Так, оце я купив в АТБ по 40 з чим-то. Тут он 73. І є акція на яблуко 60 гривень, но нас цікава груша в такой бутылке 0,95. Хоча я казав, пиво не покупайте в этом пластике, но вот таке мадемуазелі можна купити в пластике. Воно довго не буде стояти, в принципі, на цій неділі вип'ється, но получається, я зря сюди приїхав. Тобто те, що я хотів, не куплю.
Це тут в четвер, в принципі. Якщо я не помиляюсь, должны обновитися акції. Подождіть. Сільпо, сільпо, сільпо по четвергах. Сьогодні вівторок. Так, 44, це дорого. Дорого. Ну, поняли, ми сюди приїхали, походимо як в музеї. Все, Сембері я не беру, Самбері. Воно дороге. Те, що треба в АТБ, там койкому я взяв. А що мені нравится, я не пойму, де водка лайм пропала. Мій любимий з оцієї всієї хрінотені, ось, з оцієї всієї, що я іноді утоляю жажду. Оце дві новинки попоявлялись, і ще десь одна новинка. Її тут нема. Оце отстой, оце ще більш-менш мені нравится. Грейпфрукт не такий, як оцей гіркий. Цей пом'якче. А ці три, два вида не люблю. А водка лайм пропала. Ну це жесть. Це буде для мене травма. Психологічна. А що це таке по 36 гривень? Що це? 5,5. Це пиво таке? Ну така манюсінька баночка. 5,5, тобто не слабеньке. Ну таке маленьке. Да, невдача, невдача. Водки лайм я вже не бачив так давно. А що її забракували? Там спирт з лаймом, типа. <laughs> Я називаю спирт і лайм. Такий дизайн красивий. Ого, 119 гривень. Що це? Пиво? Бу. Та це бутилку водки можна шикарно купити. Реально, бутилку шикарної водки. Ну, польської, по крайней мере. Вон, козла за 37. Можна взяти, і то це дорого, я считаю. Для козла 37 гривень. Стекла. Да. Так, ну що? Ладно, ми нічого тут походу не будемо брати, просто погуляємо, да? Фу, якісь запахи тут такі не ухті. Кстати, прошлі рази вроде музон не это. Може, я своєю тріскотньою забивав музон. Ну, короче. Все. Дьявол. Своєю тріскотньою забивав цей музон і авторських прав мені не это, не бахнуло. Так, а по чому корона? Що? По 40 гривень? Підождіть, що це? Реально по 40? По 40 це ж бомбезна ціна. Мінус 45 з 20 по 26. Так я попадаю. Блін, а як щоб не лохануться? Чи це треба брати 6 бутилок? Ха-ха-ха-ха.
Так, щось якийсь подлог, да? По 40 це непогано, можна було взяти там пару бутилочок, хай 6, звісно, це круто. Ого, який тяжелый. Я її і не довезу. Надо буде ще десь нормальну ціну глянути. Сирки кого цікавлять? Вершку. Любите сирки плавлені? Вершковий зараз ферма по акції, кстати. Таке под закуску, да? Под закусь. Ладно. Так, ну пивко мене зацікавило, тому що я не знаю, в четвер будуть другі акції. Кстати, давайте сходимо на пельмені. На пельмені. А як не забуду. Тому що ще одне сільпо це аж на Зигіна. Коротше, у мене два варіанти. Или на Зигіна. Діваха так бере. Нормально, що вона бере? Гриби. Чайка. По 32. Чайка по 32. Да, дивіться. 39 гривень. Тільки ця мене ціна пугає, щоб воно не вибило. Надо, короче, или продавщиці, то есть кассирши спрашивать, или это. Или в кассирше спрашивать, или самому на самообслуживании пробить. Так. Я прошлый раз так ляпнув про хамони 1007. Ну, без зміни, вон, бачите. 17 800. Вони, наверное, висять ті самі, що й неділю назад. Гниляться. 16 500. А я тоді ляпну язиком 1300. Да, це сальце може взяти би було. 540 гривень кілограм не хочете сало? Или 510 гривень кілограм. А лучше ось оце 650. Грудинка, лавка. Вот это нарезка, да, чи що? А ні, лучше он за 690. Бачите, якесь в потрюхі, в табаке, в сажі. Я кажу в сажі. Якось присипки, мусор. А ось воно в нарізочці є. Мгм. Це типа почеревина, да? Якась вялена чи що? Якоїсь спеції. Ну, ребята, за 690 гривень кілограм. Ось вона ближе, чи що? Чи це друге вже? 700, почти 700. 700 гривень кілограм. Я не пойму, галіме сало лежить, якось потрюхи. Фух, і така скажена ціна. Так, зараз ми, може, поїдемо не з пустими руками, все-таки корону візьмемо. А ну, зараз давайте на секунду зайдемо.
А ось пиво. Пиво, пиво. А, це походу это, типа, та, що товар розлажує. Так, кукурузу. Короче. Ну ладно. Я не бачу. Ладно, возьмем, если що, там з этого. Так, водичка. Недавно ходив в туалет, ну за те, що така, бачите, сира погода, прохолодна. Поки я докатив, мене обдувало, я підмерз. 36, бачите, оця, що мені совітують, але вона не бенджлаві. Грузинська теж водичка, але вона 0,5 по акції. Нам желательно отаку. Літра, да? Літра. Ладно. Я боржомі ніяк не вип'ю ту, що купив. Ту, що купив раніше. Так, давайте ще кудись сходимо. Так. Меди. Меди. Ще бабони. Меди засахарені, бачите? Ох ти, він прилип. Ну не хочу, короче, бо буду весь в медові. Бачу, вони засахарені. Засахарені. Так. Яйцевідділ. Яйцевідділ. Кого цікаво, яйцевідділ вон эти. Перепелині по полтинничку, упаковочка. Десь я вам їх показував в Велмарті, наверное. 85, 82, 88, 73. Ось акція. 10%, 53 гривні. Ось я їла по 53 якісь. У мене не цікаво, бо мені там один пише постійно за ті яйця. Це яйця просто для обзору цін. Коротше. А нам яйця подганяють.
Від молодих курочок, прикиньте. Від молодих курочок. Фу. А, ось оцей сир дорогий. Там мене шорт, кстати, не зайшов, мадемуазель знімала. Тихо. Ну, вона знімала масло. А каже, ще такий є сир цієї фірми. Ой, куди я направив вас? Трошки не туди. Коза і вівця чи що? Хто ви? Ладно. 114 гривень, прикиньте, оце за 100 грам. Отой пакетик стоїть 114 гривень. А масло там вообще 600 гривень стоїть. Масло стоїть 600 гривень. Ферма в АТБ по полтиннику. Вот это. А тут по 60. Блін, такий супермаркет здоровий. Тут є туалет цікавий. Це ще проблема починається з тими туалетами. Или поїдемо до кінотеатру «Алмазний», там розвалений забор так і остався. Там безкоштовний туалет.
Їх музика
Ні, ну реально таке это, здорова
голоси по всій країні.
якби організація, чи як правильно сказати. О, дешманське по 5,74. Ну, якби по 3 з чим-то, то ще куди не йшло. Так, ну що, ікорка по акції, це вже все. Ого, я оце відкрив, чуть не отвалив, не вивернув. Шаланда. Шаланды полные кефали, в Одессу Костя привозил, и все бедюжики вставали, когда в таверню он входил, да? Типа того. А, спецпосол. Спецпосол он по 349 гривен. Така ікра. Я не любитель риби, мене мадемуазель любить її. Ну, каже, прикольно, смачна. Ікру ми вже брали, наїлись ікри. Типа наїлись, будемо так считати.
Ми не балуємося на тележку.
Ой, копчатина, красива яка. 940 гривень кілограмом. Такі типа стейки, да? Чи як правильно назвати? Камеру. Надо постійно камеру это, контролювати, щоб вона вам все красиво показувала. І пивко під рибку, да? Якесь по 80 гривень, мама не горюй. Тю. Ой, якісь соплі зелені. Десь тут ікра в баночці. Та реально по 40 гривень. Ладно, то, короче, як додому їхати буду, треба буде взяти. Угу.
Робимо філе. Куряче філе. Кстати. Суш. Ну, псу, если что. Псу я, короче, там на базарчике половчанським бачив курячі лапи по 22 гривні кілограму, то якщо що, псу купимо. Все по 100 грам. Ціна в 100 грамах, 100 грамах. Дивіться, м'яско. Свинячі лопатки, свинячі балики. Так, фарші. Курка домашня охолоджена, 10 гривень 100 грам. Це акція, да? Жовтий ціни. А що це? 12,90? Куряче крило, подожди. 12,90 за 100, а, за 100 грам. Фу, хоча б не лохануться, бо я зараз куплю собаки за 120 гривень кілограм, прикиньте. О, це красота за 200 гривень. Как вам? Свинячий стейк, битка. Так він гарно виглядає. А скільки кілограм? Кілограм 258. Ні, це дорого. Надо 200, щоб гривень стоїв. Ну, красиве, красиве, красиве. Такі 4 кусочки, якраз нам по 2 штучки було. Та вже і свинячий шніцель он подорожав. Був колись 100, там 80 з чим-то, вже 205. А що у нас на вечір? А на вечір суп, там сюди-туди баличок. Так що нічого я не буду брати. Якщо що, завтра хай щось купить. Ну, треба завтра, якщо що, псу. Псу сходи щось купити. Псу. Поки я завжди помню, завжди беру йому. Ще ні разу не забувався за нього. Коту я купив. Подивіться прошлу серію з посада. Ну, по коту я купив в этом. Скажіть, то я скажу, в АТБ. По акції. Так, сир. Сир, ладно, сир мене не буде, не цікаво. Шліть на молочку. Ще сходим та буду десь отсюда свалювати. Кстати, сьогодні не знаю, коли це відео вийде, але сьогодні у нас вівторок. Півдругого, ще рано. Я вже з 12 часов шатаюся по городу, на велосипеді катаюсь. Щоб ви понімали. Так що вівторок у нас півдругого. Вівторок півдругого. Так, що тут мілка? Просто, просто мілка, без всяких акцій, да? Огромні шоколадки, огромні.
Так, йогурти цікавлять когось йогурти. Так, давайте молочку ще пройдемось.
Ужас, скажіть. Жах.
А ну що це було?
40 350 грам.
Від 13 штук. Поняв, окей. Так, сметани ми нагребли там. Кстати, отаку ми брали тільки вроді до 40 гривень. Мадемуазель такої сметани ферма взяла вроді дві таких баночки десь по акції за до 40-ника, тут полтинник. Ну, не буду утверждать. Може, щось я не так поняв. Какао, ого, пак. Що це, 0,5? Ого, 750 грам. Пак. Пак, пак, пак. О, мінус 40 можна. Молоко топлене. Це вже йому не на кирдик. 870 грам. Та робіть же літру. Що ви нам пудрите мозги? Літру робіть. Ладно, вони мене не почули. Сорі. Ну, це органік, це таке модна фішка. За 250 грам 63 гривні. І творог смачний органік. Кстати. Так, ладно, глянемо вже этот. Ну, що я вам скажу, що це? Супер. Це не наш, ось вони ескімос, а почем? Вон, 199 гривень. Йоханий бабай. 200 гривень уже за упаковку. Так, ждемо акцію, пару паков беремо. Я тоді провтикав. Мені казали, щоб я взяв. А я забувся поїхати. Вроді я і їздив, ну щось було чи жарко, чи я не знаю, що я не захотів щось брати, думаю, попозже трошки. А ось ще щось Руть придумала. Ага, це новинка. Прикиньте, я таких не бачив. 800 грам, он супер пельмені заморожені. Це новинка. Ну теж 120 гривень. Та зробіть же хоча б соточку, заманіть людей. Хоча б попробуйте, якщо вони класні, тоді вже ціну накрутіть. Ну, правильно я кажу?
Короче, друзі, сейчас я, наверное, пошифруюся, потом, може, заскочу сюди, возьму дві бутилочки пива додому, щоб було там у мене. А то в холодильнику миш повісилась. Ні пива, нічого нема. А, є у мене хайк, брешу, брешу. Хайк є, ну, колекцію до хайка. До сих пор той хайк не випив. Ну нічого, він не пропаде. А коронки, дві коронки по 40 гривасей. Бо зараз, якщо в касі стоять з ними, бо ще щось, я зараз їду до того алмазна заброшена, не. У мене просто другого варіанту немає. Другого варіанту немає. Куди тут в туалет сходить? А, на базарі є платний. Кстати. 13.24. В принципі, базар должен працювати. Но я, наверное, вже туди не вспію. Так, давайте ще помідорчики. Чи я вже тут був? Щось я трошки загубився. О, 229. Ну, вони красиві, кстати, но і ціна ж красива, да? 220 гривень. А мені помідорчик, ой, помідорчик, огурчик один не помішав. А де ціна? Ціна, ціна, ти де? Так, пупирчасті 229. А лисі, а лисі. На лисі ціни нема. Вон пособирали всі ціни і щось буде може менше, може дороже, може дешевше. Угу. Окей. Окей, обей. Ага, а що тут Барілла? Воно тут Барілла вообще сумасшедші ціни, походу, да? Ну, це картонна Барілла, вона і подороже, чим кулька. А де ж кульчана Барілла? Барілла в кульках. Ти де, ти де? Ага, нема, да? Ну ладно. Так, давайте я ще, наверно. А що ж давайте, давайте. Картошка. О, надо глянуть, почем тут молода. Молода, короче, по 30 чем-то. На 6 гривен всего лишь дороже, чем оця стара и страшна и мелка. Даже не хочу її в руки брати. Не, могу трошки так взяти. На-на-на-на-на-на. На-на, на-на. Не бери в картошку в руки, бо потім люди будуть її брати після тебе і отравляться, навірно, да? Вон молода, но вона зелена, отстой. Так, яблучко я в АТБ взяв, голд. Даже не помню, дешевше я взяв, дороже. Рубль різниці, я думаю, нічого страшного.
Так. Бухлишко везде нас преследует, да? А ми такі: no, no, бухло, no. Ого, а що це таке? А що воно таке? Може, не трогать? Ой, це тісто надулося, да? Прикиньте, зараз зривається, вас заліпляє і мене заліпляє. Це раз, кстати, вроді побільше этих ролів. Це так, як захотілося холодця, а в западло його робить. Бачите, таке маленьке купили, 300 грам. Це виходить 300 грам, це 90 гривень. Ну, соточка. Соточка. Соточка, така маленька пачечка. Ну, а по-другому ніяк. А оце що таке? Це для дівчат, які не хочуть поправитися, да? 170 грам за 124 гривні. Та ну на. Та ну нафіг 170 грам за 124 гривні. Вічно мене це олів'є соблазняє. Ну, воно таке маленьке. Мені іноді передають цілий лоток. Я наїдаюся до не хочу. Так, ну давайте вам на чизбургери, гамбургери ціни. Кстати, мені, наверное, сейчас надо батарею вынимать. Переключаться на повербанк, если хочу ще познімати. Рошен я хочу познімати, поки я тут сільпо. Хочу вам ще солодощі зняти. Щоб на Рошен не гнали, а відео з його продукцією дивляться. Нормально, 4 бутилки водяри 750. Чи то вона просто розставляє? Чи просто намічається щось? Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Дівчинка там чайку гребла вроді. Не забудьте поставити лайк, написати позитивний комент. А вам всім мирного неба. Сопліка, сопля по 154. Та дорого ж. Я колись її пив. Ну, непогано така, 25 градусів з лимончиком. Привкус лимона і малины. Ну, теж закусувати треба. Короче. Так, що за мати? Що за мати? Ребята, ребята. Ви що? Мені що, ставить 18 плюс на канал? Ух ти, 679 гривень. Піту якесь з раком. Кашаса. Кашаса петух. Что это? Напишіть, водка. Или это не водка? Ні, це щось таке друге, типа лікерчика, да? Ні, типа. Це типа текіли, наверное, или якоїсь фігні тут.
А, це джини. Короче, походу, то джин. Так, ладно, щось я завтикав на водки. Так, все, валю, друзі. Побачимося в наступних серіях. Не переключайтеся, кажуть. О-хо-хо, обніми мене, Смірнов. Вау, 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 вау. 2500. А ось по акції какая. Блін, та яке ж воно це, хоча б не розгепать. А ну давайте пограємось. 6, 6 650, дивіться. Головне, не поламайся. Ну дивіться, яке воно в пилюці, вже ж давно стоїть. Небагато желаючих його брати. Бачите, запилене все. Да. Так, все, давайте, пока-пока всім.